Чи можна допомагати військовим без податкових наслідків, без ПДФО військового? Чи можна передавати автівку без ПДФО? Чи можна грошима допомагати? Чи обов'язково потрібне УБД? Учасник бойових дій – це посвідчення. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, практикуючий бухгалтер, незалежний податковий консультант. Проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків та для аудиторів. Дізнатись про найближчі заходи можна в описі під цим відео. Буду рада допомогти вам стати кращим у цій професії. У цьому відео я розповім про те, яка норма Податкового кодексу дозволяє взагалі не оподатковувати ПДФО та військовим збором відповідно допомогу військовим. Згадаю про переліки Кабміну 112, 653, а також, безумовно, про той проєкт закону, про який я писала на своїх сторінках. Це є проєкт 9662, який прийнятий 23 лютого як закон. Далі передано на підпис президенту, це було 27 лютого, і ось перед записом цього відео, це є у нас сьогодні 4 березня, станом на 4 березня президентом ще не підписано, а має бути підписано і опубліковано. Тому залишилось два останніх етапи для того, щоб те, про що я в кінці цього відео буду розповідати, стало реальністю. Але насправді не так все дуже гарно є в цій нормі, яку поправили і покращили, як розписували у телеграм-каналі, ну, зокрема, Ніна Южаніна. А давайте зі всім розбиратись, і я пропоную розпочати з того, а як до цих змін взагалі працювало. І чи потрібно посвідчення учасника бойових дій для того, щоб використати пільгове оподаткування допомоги військовим? Поїхали. Як є на сьогоднішній день? Пункт, ну, взагалі хочу нагадати, що все те, що ми надаємо фізичній особі грошима чи майном, оподатковується чи ні, описується у пункті 164, де зазначено, що включається до доходу. І там є такий пункт 164.1.20 про те, що та інші доходи, крім тих, які не згадані в 165. А це означає, що 165 стаття звільнення від оподаткування містить перелік дуже великий, а що не оподатковується. Так от, серед цих пунктів є 165.1.54, і це сума, вартість благодійної допомоги, і далі підуть абзаци А, Б і В. Серед них буде пункт, який використовують волонтери, отримавши кошти, освоюючи їх на допомогу іншим. Тому волонтери, які допомагають фізичним особам, вони теж тут для себе знайдуть інформацію. Отже, Пункт А. Виплачена, надана благодійниками, у тому числі благодійниками фізособами, які внесені до реєстру волонтерів антитерористичної операції тра-та-та у відповідності із законом про благодійну діяльність на користь. І далі на користь кого? Перш ніж я далі перейду, одразу хочу сказати, що оце посилання у відповідності до закону про благодійну діяльність, дивіться, закон про благодійну діяльність та благодійні організації, це є закон 5073. У ньому є визначення, хто такий благодійник. Так ось, благодійником є будь-яка фізична дієздатна особа, а також суб'єкт господарювання, у тому числі благодійна організація. А тому для того, щоб виступити благодійником, податківці це підтверджують, до речі, не обов'язково бути саме благодійною організацією чи неприбутковою організацією. Ось, це якби перший момент, станом на сьогодні воно так і працює, тобто будь-хто, будь-який суб'єкт господарювання може скористатись цим пунктом. І тепер дивимося, на користь кого такі виплати мають бути. Перший абзац є дуже довгий, я лише наведу його початок. Учасників бойових дій – військовослужбовців, резервістів, військовозобов'язаних. І далі по тексту ви можете без мене цю норму підняти, і там такий здоровенний перелік на користь кого. Але якщо ми говоримо, і цей випуск присвячений саме допомозі військовослужбовцям, то акцентую увагу на фразі учасників бойових дій – військовослужбовців. Дивіться, статус УБД, статус військовослужбовця, а саме статус учасника бойових дій УБД в даному випадку є обов'язковий. І оце учасників бойових дій – військовослужбовців мається на увазі, що цей військовослужбовець, він має бути резервістом чи військовозобов'язаним, і у нього має бути посвідчення учасника бойових дій. З цього приводу позиція податківців є така, як я вам зараз озвучую, і проти неї дуже важко буде заперечити. Знаю, що багато хто з бухгалтерів каже, та ви знаєте, як це важко дістати це посвідчення, а ви розумієте, що це означає там і так далі по тексту. Насправді нікого це не цікавить. Якщо норма безглузда або виписана якось дико, що це нереально там дотримати і так далі, то потрібно змінювати саму норму. Але в даному випадку можу підтвердити, податківці трактують, що військовослужбовець має мати посвідчення учасника бойових дій, він має бути учасником бойових дій. І ось вам норма, це є не мої витяжки, це є прямо от фрагмент із податкового кодексу. Крім того, можете взяти мовника, Запросити на каву, до юриста можете звернутися. От що означає оця фраза учасників бойових дій – військовослужбовців. Ідемо далі. Це все цей пункт 165.1.54. Б, тут у нас будуть наші, в тому числі, волонтери. Отриманої благодійниками фізособами, які внесені до реєстру волонтерів антитерористичної операції тра-та-та, для надання благодійної допомоги на користь осіб, визначених у пункті А вище і В, який буде далі. Ну, тобто волонтери для того, щоб кошти не оподатковувалися, які вони отримують, вони мають їх, якщо виплачують фізичним особам, то теж така виплата чи майно має відповідати переліку тих осіб, які є в пункті вище А, або пункт В, який буде далі. А також є про волонтерів дописано, що якщо вони додаються до реєстру, то вони фактично заднім числом зараховуються, ну, оця пільга може бути використана. Ось положення цього пункту застосовується до благодійної допомоги, отриманої благодійниками фізособами, зазначеними у таких звітних роках. У звітному році, що передує внесенню фізособи до реєстру волонтерів, у звітному періоді, в якому внесено до реєстру, і в звітних періодах наступних після внесення до реєстру волонтерів, але не пізніше 31 грудня наступного за роком, в якому завершено проведення антитерористичної операції. Тобто приклад такий, зараз є 24 рік, допустимо, війна закінчиться в 24-му, реєстр волонтерів, волонтер включений в цей реєстр у 24-му. Отже, цією нормою він може користуватись у попередньому 23-му, у 24-му, а також у 25-му, якщо війна завершиться в 24-му. Якщо в 25-му, то ще й 26-й рік. Так, ця норма ось так працює. Ідемо далі. В, пам'ятаєте, 165.1.54 має А, Б і В. В. Виплаченої, наданої благодійниками, у тому числі фізичними особами, у порядку згідно закону про благодійну діяльність на користь. І тут знов іде формулювання учасників бойових дій, військовослужбовців, так, через тире, резервістів, військовозобов'язаних, і далі йде по тексту. Отже, якщо ми з вами користуємося 165.1.54 абзац А, а також абзац В, або ми є волонтером, який надає допомогу тим, хто є в А або В, наявність статусу УБД є обов'язковою. Тепер далі. 165.1.54 він не є самостійний пункт.
У цих пунктах описано, кому допомога надана не оподатковується. Знаєте, нащо просто, як можна складно. І у нашому кодексі дуже, дуже часто так буває, що те, що стосується однієї ситуації, воно буде розмазане по всьому податковому кодексу. Так і тут. Є ще досить так далі, якщо перелистати розділ 4, є пункт 177.8 із посиланням на 165.1.54. Як виявляється, в цьому пункті 177.8 написано, на які цілі і у якій сумі надана допомога згідно 165.1.54 не оподатковується. І це теж ви бачите перед собою цитату, так, із Податкового кодексу, от прям фрагмент таким, яким він є. Отже, 177.8 у парі із 165.1.54, що не включається до оподаткованого доходу, благодійна допомога, що надається згідно з пунктом 165.1.54, і ось тут буде теж два абзаци, буде абзац А, а також Б. В абзаці А сказано: у будь-якій сумі вартості, що надається платникам податку, які описані в 165.1.54, А, Б і другий підпункт В. Ну, добре, можна підняти, ми щойно ці пункти бачили, а краще це подивитися в податковому кодексі, щоб не було так висмикнуто, але там військові теж є в цих пунктах, які тут перелічені. Отже, кому є в 165.1.54, а тепер що можна допомогти? Чим? Значить, гроші, так, майно для закупівлі або у вигляді спеціальних засобів індивідуального захисту, тому що 177, сам пункт, він звучить так, що допомога може надаватись, може бути цільова, не цільова, може бути у вигляді грошей і у вигляді майна. Отже, для закупівлі або у вигляді спеціальних засобів індивідуального захисту, а це каски, бронежилети, технічні засоби спостереження, лікарські засоби, засоби особистої гігієни, продукти харчування, предмети речового забезпечення і, увага, чи інші товари, роботи, послуги за переліком Кабміну, чи для оплати компенсації, і знову пішло лікарських засобів, донорських компонентів і так далі. Тобто, якщо те, що ви надаєте військовому, не є от в цьому переліку, який тут зазначено, це не каска, не бронежилет, це не кошти для лікарських засобів, а це щось інше, нам потрібно підняти перелік Кабміну. І конкретно ось тут перелік Кабміну – це є номер 112. Трошечки далі я дам повні реквізити цього переліку.
Як я знаю, що це перелік 112, якщо в кодексі про це не пише? Ну, якщо підняти перелік 112, то там є посилання, що цей перелік розроблений Кабміном на виконання абзацу А 177.8. Добре, тепер далі. Б. Я обіцяла, що буде два абзаци. Б. У сумі, що сукупно протягом звітного року не перевищує 500 розмірів мінімалки. Це насправді є велика сума, так, 500 розмірів мінімалки. Якщо ми візьмемо 7100 на 500, це є 3 мільйони 550 на 24 рік. Але на що? На відновлення втраченого майна, житлові, соціальні, побутові потреби та інші потреби згідно з переліком, що визначається Кабміном, що виникли у платників, визначених під пунктом 165.1.54. Що це означає? От все, що описано в пункті Б, може бути надано будь-кому із пункту 165.1.54. А пам'ятаєте, там у нас А, Б і В. І в А і В у нас є військові. Але хто військові, які саме? Учасники бойових дій. Відповідно, якщо на відновлення втраченого майна, того, що описано тут, житлові, соціальні, побутові, то, будь ласка, використовуйте. Якщо на ще щось інше, чого ось тут в абзаці не описано, тоді потрібно підняти перелік. Той перелік, про який тут йдеться, це є перелік за номером 653. Повні реквізити цього переліку трошки далі я надам. Знову ж таки, звідки я знаю, що цей перелік саме номер 653, адже в кодексі податковому про це не пише. Ну от коли підняти перелік 653, то там є посилання так само, що він є розроблений Кабміном на виконання пункту Б 177.8. Йдемо далі. Ось є ці постанови із повними реквізитами. Є 112 і є 653. 653 в плані того, кому може бути надано і в якій сумі, він є більш цікавіший, але його складніше застосувати. Чому? Зараз покажу. Ось є фрагмент із переліку 112-го, і ви бачите, що в самій преамбулі цього переліку пише, що він розроблений в відповідності до оцього підпункту А 177.8 є. І ось цей перелік, він є досить довгий, я його всього наводити тут не буду, але його вигляд ось такий. Код за державним класифікатором продукції та послуг і назва засобу, товару, роботи, послуги. Якоїсь прив'язки, що це майно, яке тут є, має бути втрачене, а це відшкодування втраченого майна, нема. Тому в плані легкості застосування перелік 112 він простіший і легший у застосуванні. Ідемо далі.
Постанова 653. Бачите посилання, що ця постанова розроблена, пише про затвердження переліку потреб, сума благодійної допомоги, для задоволення яких не включається до оподаткованого доходу платника податку на доходи фізосіб. І сказано відповідно до підпункту Б 177.8. Ми з вами дивилися цей підпункт Б, це там, де 500 розмірів мінімалки для відновлення втраченого майна. І тепер дивимося цей перелік, а у цьому переліку є ось таке формулювання. Перший пункт звучить «Відновлення втраченого майна». Двокрапка, йде перелік. Закупівля товарів, необхідних для відбудови пошкодженого, знищеного житла. І далі, далі перелік. А також тут є транспортні засоби, зокрема легкові автомобілі. Але звертаю вашу увагу, оце через кому і у переліку є під чим? Під назвою «Відновлення втраченого майна», двокрапка. Коли є саме таке формулювання, двокрапка, це означає, що далі є перелік того, до чого відноситься та двокрапка. А отже, коли ми даємо транспортні засоби військовим, у нього має бути УБД, а окрім того, цей автомобіль має бути як відновлення втраченого майна. Як саме це будуть перевіряти податківці, я не знаю, але саме так формулювання і саме таке їхнє застосування. Далі, забезпечення житлом, житлово-комунальними послугами. Перечитувати все не буду, ви можете поставити на паузу і самі почитати. Далі, забезпечення речами індивідуального користування, надання медичної допомоги, забезпечення продуктами харчування, крім алкогольних, слабоалкогольних напоїв. Тобто далі той перелік, який йде, він не містить формулювання відновлення втраченого майна. Що тут ще у нас? Забезпечення дитячими товарами, дитячим харчуванням, закупівля для фізосіб, які здійснюють ведення особисто селянського господарства за наявності у них земельних ділянок сільгосппризначення, забезпечення здобуття або продовження здобуття певного освітнього рівня, здійснення заходів, спрямованих на психологічну та соціальну реабілітацію, надання юридичної допомоги. Ось таким є перелік. Давайте зробимо деякі проміжні підсумки перед тим, як перейдемо до покращення, про яке нам розповідала Ніна Южаніна на своєму телеграм-каналі, що нарешті, нарешті ми зможемо допомагати військовим без податкових наслідків. Зараз ми подивимося, чи так це є.
Перше, допомагаючи військовим, ми керуємося пунктом 165.1.54 А, Б, В. У кожному з них написано, кому ми можемо допомагати. Там є набагато більше пунктів, ніж ті, які в мене є на слайдах. Чому? Тому що цей випуск присвячений саме тому питанню, з яким до мене найчастіше звертаються, це допомога військовим. Тому 165.1.54. Кому ми можемо допомагати? Друге, для того, щоб розуміти, чим ми можемо допомагати і у якій сумі, ми дивимося 177.8. Якщо ми допомагаємо чимось таким, чого немає в 177.8, то отже це та інші товари, роботи, послуги згідно переліку Кабміну. І оцей перелік Кабміну, постанова Кабмінівська, це є 112, яка працює на виконання 177.8а, а також це є перелік Кабмінівський 653, який розроблений на виконання абзацу Б, пункт 177.8. <clears throat> Добре, якщо єдина ваша проблема – це те, що немає УБД, то хочу сказати, що ця проблема так і залишиться проблемою. Чому? Давайте подивимося, що є в тому законі, який уже прийняли, він на підписі у президента, і станом на 4 березня ми чекаємо підпису президента, а тоді публікації. Тобто залишилося зовсім мало. Покращення прийняли. У підпункті 165.1.54 після абзацу 15 доповнити новим абзацом, тобто все як було, так і буде, але ще з'явиться новий абзац. Те формулювання, яке я щойно наводила, воно залишиться незмінним, але з'явиться новий абзац. 165.1.54, нагадаю, це на користь кого можна виплачувати, щоб це не оподатковувалось. Отже, на користь кого? Військовослужбовців, резервістів, які зазнали поранення, контузію чи інше ушкодження здоров'я, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України під час безпосередньої участі у відсічі збройної агресії та забезпечення нацбезпеки, усуненні загрози, небезпеки державній незалежності України, її територіальній цілісності у період дії воєнного надзвичайного стану в Україні. У разі, якщо такі особи безпосередньо перебували в районах здійснення зазначених заходів, або на користь членів сімей таких військовослужбовців-резервістів, які загинули, померли внаслідок поранення, контузії чи каліцтва. Які загинули, померли внаслідок поранення, контузії чи каліцтва. У зв'язку з цим абзаци такі-то стали абзацами такими-то. Ну, тобто, оце і все, що додали. Чи полегшить воно нам життя?
Полегшить в тому плані, що якщо той, кому ви допомагаєте, він описаний ось тут, тобто він зазнав каліцтв, вибачте, він помер уже внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, то тоді формулювання звучить просто військовослужбовців-резервістів і не пише учасники бойових дій тире військовослужбовців. От тим УБД не потрібно. Що думаєте з цього приводу? Коментуйте. Але найперше прошу вас, якщо вам корисно те, що я доношу, поставте, будь ласка, лайк. Таким чином ви дасте можливість більшій кількості людей привернути увагу до цієї теми. Можливо, з другого разу у законодавця краще вийде покращити цей пункт. Дякую за ваш лайк. І я продовжу. Що податківці з цього приводу? Чи вони теж так думають, що має бути УБД? Так, теж. Крім того, в контакт-центрі, а точніше в загальнодоступному інформаційному ресурсі ЗІР, ось є роз'яснення, фрагмент якого ви бачите, який документ підтверджує статус учасника бойових дій. І відповідь – посвідчення учасника бойових дій. І далі йде формулювання з посиланням на АВ 165 154. Ну, типу, який документ потрібен для застосування пільги у цих пунктах. Повну відповідь податківців я теж навожу. Кому цікаво, зупиніть і прочитайте. Крім того, яким нормативно-правовим актом визначається перелік потреб, засобів і товарів для надання благодійної допомоги. І далі йде посилання на постанову 112, а також постанову 653. Це я підтверджую, що податківці в курсі про ці постанови і вони теж, безумовно, ними керуються. Далі є підтвердження того, що це є витяжка із закону 5073 про благодійну діяльність, підтвердження того, що для того, щоб виступити благодійником, не обов'язково бути БО, благодійною організацією. Якщо ви юридична особа, у тому числі благодійна, але не виключно, то ви теж можете скористатися пільгою як благодійник, який допомагає кому? Учасникам бойових дій, членам їх сімей, працівникам підприємств, організацій сил цивільного захисту, які залучаються чи залучались, чи беруть участь у здійсненні заходів забезпечення нацбезпеки. Це 165.1.54, наступні абзаци такі. І третій Третій сегмент, кому можна допомагати, це фізичні особи, які мешкають чи мешкали на території населених пунктів, у яких проводяться чи проводились бойові дії, та або які вимушено покинули місце проживання у зв'язку з проведенням бойових дій у таких населених пунктах. Тобто ось на цьому слайді викладені взагалі повно три категорії, повністю, кому саме допомога 165.1.54 може призначатись. Але акцент у цьому відео, власне, на військово зобов'язаних резервістах, які мають мати УБД. Добре. І у підсумок я хочу просити вас, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Також я знаю, що багато хто мене буде запитувати в коментарях: Мар'яна, а що з минулим періодом? А що з минулим? З майбутнім теж нічого доброго не є, тому що минулий період ніхто не поправить, і норма заднім числом не набирає чинності. Конкретно ось цей пункт, про який я щойно говорила, 165.1.54, цей додатковий абзац, він набирає чинності з дня наступного за днем публікації. В самому законі написано кожен пункт, коли взагалі змін є дуже багато в цьому законі, вноситься багато змін, але конкретно ця з дня наступного за днем публікації. А що це означає? Що заднім числом, звісно, ніхто цього застосовувати не буде. Ось, окрім того, УБД потрібно, якщо це не отой особливий момент, який описаний. Якщо особливий момент, який описаний у змінах, що приймаються, то він на майбутнє буде застосовуватись. Ну, ось так. Але, знаєте, якою б тяжкою не була норма, складною чи невигідною для нас, я вважаю, дуже важливо знати правду і розуміти, зняти рожеві окуляри і розуміти, про що ця норма, чому податківці вимагають УБД. І далі уже не, скажімо так, стукатися в потрібні двері, а не в стіну битись головою, що які податківці погані, ось так вони вимагають УБД. Так, норму давайте поправимо. Ми можемо на це вплинути? Ну, сподіваємося, можемо тим, що як мінімум про це говоримо. А я зі свого боку, крім того, що про це говорю, дуже сподіваюся, що ви зможете принаймні на майбутнє врахувати ось такий податковий ризик. І в мене, чесно, немає надії на те, що податківець при перевірці скаже: ну ви ж допомагали військовому, який ви молодець, нема УБД, ну не страшно. Чи може так вони не скажуть? Чи, можливо, в коментарях напишуть: ви думаєте, податківці не люди? Ви думаєте, що ми не допомагаємо, що у нас нема війни? Хотілося б почути коментарі від всіх сторін. А я вам дякую і до наступної зустрічі.